28 червня відзначався День Конституції України. 21-шу річницю з часу прийняття основного закону держави радехівчани відзначили урочистим зібранням на площі біля пам'ятника Тарасові Шевченку. Учасниками свята стала місцева інтелігенція, представники місцевої влади, держслужбовці та учасники велопробігу.
Ми відзначаємо 21-шу річницю прийняття основного закону держави. Відтоді Конституція стала реальною і дієвою ланкою у розбудові незалежної демократичної країни, повноправної учасниці світового товариства.
Урочисте зібрання відкрили спільним виконанням державного гімну України. З нагоди свята з привітанням до присутніх звернувся голова Радехівської районної державної адміністрації Тарас Калита.
Сьогодні ми відзначаємо день прийняття основного закону нашої держави. Однозначно, держави світу утверджувались тільки тоді, коли вони приймали конституції і жили згідно цього закону. І вже 21 рік Україна стверджується як незалежна держава, доказує всьому світу, що держава є вільною, демократичною, люди сповідують європейські цінності, ідуть в ногу з часом, розвиваються в напрямку лідерів світових держав. І тому ми, кожен на своєму рівні, повинні слідувати основним статтям Конституції, повинні все робити для утвердження української держави і повинні все робити для того, щоб кожен громадянин відчував підтримку від органів державної влади, від органів місцевого самоврядування. І щоб ми всі спільно розвивали нашу величну українську державу. Слава Україні!
З великим державним святом учасників зібрання привітала голова Радехівської районної ради Марія Климочко.
Ми сьогодні у переддень Конституції України, Великого державного свята, зібралися тут, щоб вшанувати дане свято. Конституція України – це основний закон, навколо якого формується уся законодавча база України. Це так, як для людини скелет в організмі. Якщо він міцний і здоровий, то міцний і здоровий буде організм і буде успішно розвиватися. Але наскільки буде успішною наша Конституція і наше законодавство, залежить від кожного з нас.
Бо якщо ми будемо собі дозволяти переступати через закони, ігнорувати їх, то в державі ніколи не буде порядку. Від найменшого до найдорослішого ми маємо пам'ятати про те, що закон є обов'язковий для виконання усім. Незважаючи на те, що, можливо, не в кожному напрямку ми задоволені тим законодавством, але якщо воно на сьогодні є, то ми маємо його виконувати. А вже від наших депутатів Верховної Ради залежить те, щоб приймати закони такими, щоб вони були успішними для розвитку нашої держави. Тому сьогодні щиро вітаю вас із великим святом, Днем Конституції України. І нехай справді цей закон, основний закон, буде міцною опорою для розвитку нашої держави. Слава Україні!
Від імені учасників урочистого зібрання до підніжжя пам'ятника Тарасові Шевченку покладено кошик живих квітів. З тематичною мистецькою програмою виступили жіночий вокальний ансамбль «Коралі», Марія та Юстина Халавки і соліст Азубіке Чіджоке.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
І мені серед друзів не тісно, я очей не соромлюсь братів, дану Богом свою щиру пісню, словом батьківським я обігрів. І я гордий до Божого слова, що у співі, як мрію, зілью, і стеблину вкраїнського поля, і вкраїнського неба зорю. Я України син і щиро гордий цим, і в серці не потух її незборний дух. У мене є одна праотча сторона, свічуся од роси, бо я України син, я України син.